Планові вимкнення електроенергії на Одещині. Тривалий час жителі громади залишаються без світла. Підприємці вмикають генератори, щоб забезпечити роботу своїх закладів. Журналісти телебачення громади запитали жителів, як вони підготувалися до тривалих вимкнень і чи є потреба в роботі пунктів незламності.
Думаю, да. Треба, тому що не у всіх є можливість зарядити павербанки, чи в машині, як я, допустим. Я в машині заряджаю, в мене. Да, для людей треба, звісно.
Я думаю, так. Це важливо.
Ви б самі ходили, знаєте, де у нас пункти?
Ну, колись були в Сільпо тут були, то ми туди ходили. Але зараз як-то стараємося, вже навчилися. Коли світ є, швидко все заряджаємо.
Це відключення якось повпливало на ваше життя там, по роботі чи?
Ну, звісно, впливає на життя, але ж плануєш собі то на роботу, то з роботи, а постирати, їсти зварити, і з дітьми уроки зробити, але ж перебиває весь графік, отак можна сказати. Я думаю, на Україні, мабуть, світла багато, скільки електростанцій і все, щоб відключати світло, я не бачу в цьому якоїсь причини.
Я думаю, треба. Бо все ж таки гаджети садяться, їх потрібно кожен раз заряджати. Зараз наші телефони – це наше життя, тому їх повинні працювати пункти.
Ви б ходили?
Да.
Знаєте, де знаходяться?
Да. Мої діти ходять, коли я на роботі. Я ходжу, коли потрібно, то це потрібно.
У мене є два акумулятора і інтернет від павербанку. Так, потрібно.
Ви знаєте, де вони?
Були в ДК, Олімпії, Сільпо, Волна.
Чи ви б користувалися, якби
Користувався.
Я знаю тільки два, по-моєму, пункти незламності. Це в Олімпі і був ще в ДК. На мою думку, краще все-таки відкривати, тому що відключення світла і ще немає опалення. І хоч якось там буде тепліше, там можна буде зарядити і телефони, гаджети, якісь ноутбуки. І це потрібно, мені здається.
Та ніяк. Працюємо, підлаштовуємося під графіки при тривалих відключеннях, ліхтарик, павербанк, ну як всі.
Чи записалися тими ж самими ліхтариками чи павербанками в цьому році або вже заздалегідь приготували?
Та ні, це в мене ще все те, що було ще з початку повномасштабної війни. Як на мене, пункти незламності мають працювати завжди.
Особливо тоді, коли немає світла, тому що особливо для тих, хто проживає в негазифікованих 16-поверхівках, тобто для них десь підзарядитися, десь, можливо, випити гарячого, десь почекати, поки запрацюють ліфти, тому що ми розуміємо, що не всі можуть піднятися на той чи інший поверх, або це люди похилого віку, або люди з інвалідністю, або там, я не знаю, мами з дітьми. Да, не всі можуть піднятися, поки почекати, поки запрацює ліфт, можливо, там підзарядитися, випити якоїсь чаю чи кави.
Я користуюся EcoFlow, я вже підготувався під це, тобто його вистачає на троє суток користування ноутбуком, але якщо буде довше, то буде погано. Так.
А от наскільки пов'язана ваша робота зі світлом? Працюєте онлайн чи навчаєтесь?
Так, я і навчаюсь онлайн, і працюю онлайн, і <laughs> все зараз роблю онлайн, тому так, дуже сильно пов'язано. Без світла буде туго. Просто в мене є ще сонячні панелі, їми можна підзаряджати EcoFlow, але зараз сонця нема, <laughs> тому якось так складно. Просто згодом я купляв спочатку сонячну панель, потім акумулятор, щоб він питав від сонячної панелі Wi-Fi роутер. А далі ще купив EcoFlow. Ну, тобто так, поетапно вибудовував таку систему запобіження відключень від світла.
А от чи треба от при таких планових відключеннях, як, наприклад, зараз немає світла з 2 до 8, а відкривати пункти незламності?
Ну, думаю, так, ну не у всіх же є така, ну, в наявності EcoFlow і якісь там акумулятори для того, щоб заряджати свої девайси. Абсолютно треба, я вважаю.
Пункти незламності під час планових вимкнень не працюють. Як повідомили в міській раді, їх розгортуватимуть під час блекаутів, коли світла не буде в громаді більше доби.